Цілодобовий марафон триває. Про останні події на 10 ранку розкажу я, Лілія Налягака. Четверо людей поранені на Нікопольщині через атаки ворога. Це лише за останню добу. Ворог здійснив кілька десятків ударів артилерією, бив дронами. Після нічного затишшя окупанти поновили обстріл населених пунктів. Деталі розкаже Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо з Дніпра. Олено, привіт. Яка у вас безпекова ситуація зараз?
Вітаю, Лілія. Від самого ранку звуки вибухів чують жителі Нікопольського району. З 6-ї години окупанти запускають по мирним населеним пунктам FPV-дрони. Моніторингові пабліки повідомили вже про щонайменше 6 безпілотників, якими ворог атакує територію. За інформацією від обласної військової адміністрації, було атаковано Нікополь та Марганецьку громаду. Минулося без постраждалих, втім внаслідок ударів пошкоджена інфраструктура, також понівечений легковий автомобіль, в якому їхали прості мирні жителі. Напередодні через прямі влучання у житлову забудову в Нікополі було поранено четверо людей. 62-річний чоловік з осколковими пораненнями госпіталізовано, також потрапив до лікарні 71-річна жінка. Її стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Руйнувань зазнали інфраструктура, агрофірма, а ще 4 багатоквартирні, стільки ж приватних будинків. На зараз, за повідомленням від районної військової адміністрації, зберігається загроза артобстрілу та атаки FPV-дронів для усієї прибережної населених пунктів. Ну і також людям просять дотримуватися правил безпеки. Ну, ось таку інформацію має станом на зараз студія.
Дякую, колего. Олена Мендалюк розповіла про наслідки обстрілів на Дніпропетровщині. Четверо постраждалих, зруйновані продовольчі склади та пошкоджені будинки. Це наслідки ворожого удару по Одесі напередодні. По місту окупанти випустили дві крилаті ракети. Одну з них знищили наші захисники. Її уламки впали в полі, а ось друга поцілила у середмістя. Так нам розповів заступник начальника Одеської обласної військової адміністрації Олександр Харлов. За словами посадовця, росіяни намагаються атакувати також порти.
Більшість цих повітряних цілей, цих ракет ураження, вони збиваються, ліквідовуються нашими силами протиповітряної оборони. Але, на жаль, ворог не відступає від своїх планів щодо пошкодження саме портової інфраструктури і перешкоджання вільному експорту українського зерна в країни світу. Завдячуючи нашим військовим, суда супроводжуються ними у Чорному морі, забезпечують їм безпековий коридор, і експорт не зупиняється ні на годину.
На фронті дедалі гарячіше – 170 боїв за добу, понад півсотні з них на Покровському напрямку. Там ворог хоче прорватися до траси на Костянтинівку та Часів Яр. Про це в ефірі телемарафону розповів військовослужбовець Збройних сил України Сергій Волков. Він зазначив, українські захисники роблять усе, щоб зламати плани росіян.
Ситуація дійсно непроста. Ситуація, ну, тобто вона і розвивається насправді вже там півтора місяці, як вдалося їм там просунутись в Очеретино. Тобто ворог одразу зрозумів, що це є можливість рухатись на цю трасу. Але були застосовані, ну, оперативно перекинуті сили, і тепер, не тепер, а півтора місяці йому дуже важко це зробити. А ситуація, ну, скільки там, плюс-мінус десь 7 кілометрів залишається до траси.
Санкції ефективніші за визнання державою терористом. Так у Держдепі США пояснили, чому досі не надали Росії такий статус. Як заявив речник відомства Меттью Міллер, це передусім потягне за собою гуманітарну кризу. Натомість обмеження вже показали свою ефективність, і Вашингтон планує це робити і надалі. Нагадаю, 21 червня американські сенатори від обох партій виступили зі спільною заявою. Угода про стратегічне партнерство Москви з Пхеньяном має стати поштовхом до визнання Росії державою-спонсором тероризму.
We continue to believe there are more effective ways to hold Russians accountable for its actions than designating them as a state sponsor of terrorism, which can have a number of downside effects.
Ми й надалі вважаємо, що існують ефективніші способи притягти Росію до відповідальності, ніж визнання її державою-спонсором тероризму.
And so we continue to pursue those rather than a state sponsor of terrorism, which can have a number of downside effects.
Такий статус потягне за собою низку негативних наслідків, зокрема і гуманітарного характеру. Натомість ми постійно запроваджуємо санкції проти російських компаній і чиновників, посилюємо експортний контроль.
And so we continue to pursue those in terms of sanctioning Russian sanctioning Russian companies, and controls that weaken Russia's military.
Усе це послаблює кремлівську військову машину.
Офіс генпрокурора повідомив про підозру народному депутату Миколі Тищенку через напад на військового у Дніпрі. До нардепа прийшли з обшуками слідчі ДБР. Слідство встановило, його охорона діяла за попередньою змовою та із застосуванням фізичної сили і спецзасобів. Наразі слідство з'ясовує інших осіб, причетних до правопорушення. Офіс генпрокурора погодив клопотання щодо обрання Тищенку запобіжного заходу цілодобового домашнього арешту. Кримінальне провадження відкрили за фактом незаконного позбавлення волі. Нагадаю, минулого четверга група людей за вказівкою Тищенка силоміць тримала колишнього військовослужбовця ЗСУ протягом певного часу. Йому завдали тілесних ушкоджень. На Одещині СБУ та ДБР заблокували масштабну схему переправлення ухилянтів через кордон. Ділки планували перевезти майже сотню людей. Зокрема, було зупинено 4 мікроавтобуси з 47 чоловіками. Інші 53 не встигли дістатися точки збору. Так званий бізнес організував житель Одеської області. Він залучив кількох спільників, зокрема й правоохоронця. Клієнтів шукали через соцмережі. Вартість квитка на втечу становила близько 18,5 тисяч доларів, залежно від терміновості виїзду.
Чоловіків відвозили до кордону, а далі показували їм маршрут поза КПП, який вони проходили пішки. Як об'їхати блокпости, консультував правоохоронець. Наразі учасники схеми затримані, їм загрожує до 9 років позбавлення волі. Росія скличе у липні Радбез ООН, щоб поговорити про обстріл Криму. Про таке заявив постпред країни-агресорки Василь Небензя. Він стверджує, що російські військові не винні у смерті українців і не причетні до зґвалтувань і пограбувань. І нібито вважає трагедією загибель мирних жителів будь-якої зі сторін. У Москві напередодні викликали на килим посла США в Росії Лін Трейсі, щоб оголосити демарш. У Кремлі вважають, Сполучені Штати ведуть проти Росії гібридну війну та стали стороною конфлікту. На це у Пентагоні заявили, Україна сама ухвалює рішення, які цілі вражати західною зброєю.
What the ambassador said and when she met with the Russian foreign minister.
Нагадаю, 23 червня в кількох містах тимчасово окупованого Криму пролунали вибухи. Внаслідок роботи російської ППО загинули 5 людей, понад 120 постраждали. РФ звинуватила Україну в атаках на цивільне населення. У Вашингтоні заклики Москви назвали безглуздими, гіперболічними заявами, які не підтверджені фактами.
We provide weapons to Ukraine its sovereign territory against aggression.
Ми надаємо Україні зброю, щоб вона могла захищати свої суверенні території від російської агресії, включно з Кримом, який, звісно, є частиною України.
That includes in Crimea, which of course is part of Ukraine. And Russia could stop the war today and end suffering caused today and end suffering caused by the war Russia launched today.
Росія могла би за мить припинити страждання цивільного населення та зупинити війну, якби покинула всі тимчасово окуповані українські території. Натомість у Москві постійно щось вигадують і висувають звинувачення про відповідальність, не підтверджену жодними фактами.
Stop its occupation of sovereign Ukrainian territory and stop launching attacks on.
Європейський суд із прав людини сьогодні оголосить рішення по суті у справі «Україна проти Росії» щодо Криму. Про таке у Facebook написала уповноважена у справах ЄСПЛ українського Мін'юсту Маргарита Сокоренко. Йдеться про перший з позовів, поданий ще 2014-го. І стосується він порушення Росією низки статей Конвенції про захист прав людини й основоположних свобод, а саме права на життя, свободу, особисту недоторканність, справедливий суд, повагу до приватного та сімейного життя, заборону катувань тощо. Вердикт оголосять під час громадських слухань у Палаці прав людини у Страсбурзі. А розпочнеться засідання опівдні за київським часом. Українські суди винесли вже понад 200 вироків за воєнні злочини та порушення основ національної безпеки у Криму. Про це повідомив керівник прокуратури автономії та міста Севастополь Ігор Поночовний. Під час третього міжнародного форуму експертної мережі Кримської платформи. Нині захід триває у столиці. Про найголовніші тези першого дня сюжет Ніни Коломієць.
15 років колонії за жовто-блакитну фарбу на окупаційній адміністрації Євпаторії. Такий вирок рік тому отримав кримський стріт-арт-художник Богдан Зіза за відкритий протест проти російської агресії. А це кадри квітня 2022-го. Серед білого дня у Коктебелі викрадають медсестру і громадську активістку Ірину Данилович. Її загратували на 7 років, буцімто за зберігання вибухівки. Відео обшуків у будинку братів Сейтумерових. Їх разом із рідним дядьком забрали працівники ФСБ у березні 2020-го. Підслухали молитву кримців у мечеті та інкримінували їм нібито підготовку насильницького захоплення влади шляхом тотальної ісламізації населення.
Традиційно до тих політично мотивованих справ, які існували раніше, зокрема, це і справи в Хізб ут-Тахрір, Свідки Єгови, які стосувалися релігійних переслідувань. Зараз зростає інша категорія справ. Наприклад, зросла кількість звинувачень у державній зраді або співпраці з іноземною державою.
Велика в'язниця для непокірних – так правозахисники називають тимчасово окупований Крим. Росіяни чинять справжній терор на півострові. За даними громадської організації «КримСОС», лише за минулий рік загарбники порушили понад півсотні кримінальних справ проти громадян з проукраїнською позицією. Щонайменше 43 людини дістали вироки. Близько 7 тисяч жителів Криму окупанти внесли до бази неблагонадійних. Боротися з цим свавіллям складно, але можливо.
До повномасштабного вторгнення ми вироків практично взагалі не мали. Ми мали по Криму лише 4 вироки, і ті були за вчинення злочинів проти основ національної безпеки. Тобто це було щось таке абсолютно недосяжне для прокурорів. Повномасштабне вторгнення цю всю ситуацію кардинально змінило. Ми вже на сьогодні маємо там близько 200 вироків. Це і злочини проти основ національної безпеки, і воєнні злочини.
Питання безпекової ситуації у Криму та Чорноморському регіоні – одна з головних тем третього міжнародного форуму експертної мережі Кримської платформи, який нині триває у Києві. Українські та міжнародні експерти, а також державні діячі намагаються оцінити поточну ситуацію та напрацювати рішення, які допоможуть знизити російський військово-морський потенціал у регіоні.
Коротко скажу про саміт, який ми будемо мати в цьому році на рівні урядовому. Ми вже зараз працюємо з Міністерством закордонних справ, з Офісом Президента над такою загальною гранд-концепцією цього саміту. Звісно, що ми будемо включати і те, що стосується реінтеграції, і те, що стосується, наприклад, успіхів у Чорному і Азовському морях, завдячуючи в першу чергу нашим Збройним силам України. Ми будемо включати питання, які стосуються відповідальності прав людини. Зараз цей проект знаходиться на затвердженні в Офісі Президента.
До форуму долучилися представники понад 15 країн. Захід відбувається у рамках міжнародної кримської платформи, механізму, що спрямований на звільнення та реінтеграцію тимчасово окупованого півострова, відновлення чорноморської, європейської та глобальної безпеки. Ніна Коломієць, Валентин Біліч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Протягом усієї доби сьогодні відключатимуть світло по всій Україні згідно з графіками погодинних відключень. Як повідомили в Укренерго, найбільше обмеження будуть з полудня до 23-ї години ночі. Таку ситуацію пояснили зниженням можливостей виробляти електрику через наслідки російських атак. Об 11-й підбиватимемо підсумки ранку, а поки Олексій Фадєєв продовжить єдиний марафон. Колего, слово тобі.
Так, Лілія, дякую. Зокрема, протягом цієї години будемо говорити про початок переговорів щодо вступу України до ЄС. Офіційно він розпочнеться сьогодні.